На цьому занятті ми з вами розглянемо задачу номер 162. Прямі АБ перетинаються. Ось позначимо. Пряма А, пряма Б перетинаються та точка перетину СС. Запишемо. Пряма А перетинається з прямою Б у точці С. Так, пряма М паралельна прямій А. Давайте накреслимо пряму М, візьмемо якусь точку, ось позначимо точку А. Так? Далі, за допомогою косинця та лінійки, методом, який ми вже з вами дуже добре знаємо, так, <clears throat> ось він, переміщую та накреслю пряму М. Так. Потрібно довести, що М та Б перетинаються, якщо М паралельна А. Так, дивіться, для доведення ми будемо використовувати метод від супротивного та будемо використовувати аксіому паралельності прямих. Аксіома паралельності прямих стверджує, що через точку, яка не належить даній прямій, можна провести лише одну пряму паралельну даній. Давайте розглянемо. Дивіться. Пряма А паралельна прямій М. Так? Візьмемо, що будемо розглядати від супротивного, уявимо, що пряма М та Б не перетинаються. А отже, пряма М та Б є паралельними. Так і запишемо. Припустимо, що М паралельна Б. Тоді дивіться, що це значить. Це значить, що через точку С ми провели дві прямі паралельні прямі А. Так як ми знаємо, що А за умовою паралельна М, та ми припустили, що Б також паралельна М.
Ми знаємо, що А та Б перетинаються в точці С, а отже, якщо наше твердження вірне, через точку С ми провели дві прямі паралельні прямій М. А це суперечить аксіомі паралельності прямих. А отже, наше ствердження хибне, а отже, пряма М перетинається з прямою Б та не є їй паралельною.